Запрошуємо вас до Закарпаття, до неймовірної краси та величі гір, чаруючої атмосфери та місцевого колориту. Серед Карпатських гір у підніжжі гори Бовцар розташована Нижньобистрівська гімназія Горінчівської територіальної громади, яка радо відкрила двері дітям. Разом з організацією Decide Summer Club ми вдома в Україні зробили незабутній літній відпочинок для діток. Ці десять днів промайнули дуже швидко, але запам'ятались в наших серцях назавжди. Дітки познайомились один з одним, розробили власний статут, придумали назву для своєї команди та весело порозважались. Кожен наш ранок починався з активної руханки, яка заряджала нас позитивом на весь день. Наша команда розробила правила, герб та гасло клубної спільноти. Учасники протягом дня займались руховими активностями, арт-терапією, пальчиковим малюванням та досягали цілей. Наші юні друзі ознайомилися з країною права та свободи. Почерпнувши нові знання, дітям було запропоновано написати лист майбутньому. А додатковим бонусом цього дня була поїздка на озеро Синевир та екопарк Долина Вовків. Пізнавальні та веселі тренінги навчили учасників бути гідними людьми та рівними в суспільстві, розкрили для кожного учасника нові потреби та бажання. Завершили цей чудовий день відпочинку в розважальному комплексі «Теплі води Велятино». Наша клубна команда спрямувала свої дії на встановлення різноманітності між учасниками, а також відвідали арт-майстерню, де мали змогу передати свої позитивні емоції на полотні. Ми згуртувалися разом заради спільних цінностей та інтересів у суспільстві. Тренінг «Скажемо конфлікту ні. Відпусти прикрі спогади за течією». Навчились підтримувати один одного, допомагати та бути командою. Наша клубна команда перевтілилась в чарівників. Діти фантазували, мріяли, посміхались та добре відпочивали.
Разом ми були оркестром і мрійливо перенеслись на велику сцену, де виконали неймовірні мелодії. Також день був насичений іграми та розвагами. Звернули увагу на безпеку, та як в нелегкий теперішній час наша безпека на першому місці. Склали тривожну валізу та обговорили правила повітряної тривоги. Збудували плани на майбутнє, звернули увагу на цілісність держави та наголосили учасникам про волонтерські організації та людей-волонтерів у різних куточках України. Від Карпатських гір до шахти Донбасу, від Прикарпаття до морського причалу Одеси наша клубна команда мандрувала і віртуально побувала у кожному куточку України. А родзинкою дня були ігри з котиком Мурчиком та розваги на надувному батуті. Створювали малюнки на асфальті в підтримку єдності держави. Десятий день видався справжньою несподіванкою, адже на учасників чекали призи, солодощі, сертифікати, міні-концерт та розваги. Приємній атмосфері сприяли розваги з командою аніматорів та ведмедиком Тедді. Дитячі веселощі та чудовий настрій панували аж до самого вечора. Керівництво Нижньобистрівської гімназії щиро дякує організаторам швейцарсько-українського проєкту Decide Summer Clubs «Ми вдома, ми в Україні» за наданий матеріал та чудовий десятиденний відпочинок для діток внутрішньо переміщених осіб на базі нашої школи. Все буде Україна!